Розуміємо, що зараз дійсно, можливо, десь трошки думки наші переключені в інші потреби, в інші проблеми, але ми саме з цими подіями, серію таких заходів все-таки намагаємося спрямувати, щоб цей час, цей воєнний час ми максимально напрацювали, максимально були готові до тих процесів, які обов'язково настануть після нашої перемоги, і коли дійсно Україна і Кам'янець-Подільський в тому числі буде в центрі світової уваги. Тому ми робимо зараз, ми вкладаємо всі свої знання, всі свої сили, в тому числі в наше майбутнє. Тому закликаю всіх далі продовжувати приймати активну участь в наших цих заходах в рамках угоди «Мери за економічне зростання», підтримки малого середнього бізнесу. Ті, хто цікавився цим проектом, знає, що буде прийнято рішення про створення агенції розвитку малого та середнього бізнесу в центрі самісінького нашого старого міста. І це, я впевнений, стане запорукою розвитку підприємництва в різних галузях: агропереробка, креативні індустрії, малий та середній бізнес, і буде таким локомотивом розвитку нашої громади. Для мене це важливо. Розумію, що десь, можливо, ми на першому такому етапі стартовому і ми ще набираємо обертів, обов'язково їх наберемо. Тому долучайтеся, будьте активні, діліться своїми думками, розповідайте про наш проект всім своїм друзям, партнерам. Для нас це є важливо. Дякую всім за увагу і дякую, що ви є сьогодні тут на зібранні. Дякую.
Так, ну і